Що у вас зводить його з розуму? Те, що ви вмієте бути такою ловкою, хитрою, да? Така лисичка, красива, ухожена, самодостатня. Ви не дозволите, щоб вами маніпулювали. Да? Ви горда. Да? Я би по цим картам сказала, що ви дуже горда, але в хорошому сенсі. Йому біля вас дуже комфортно. Ви вмієте і підтримати, і, знаєте, такого пінка підзадати, якщо потрібно. Да? Ви характерна, оце йому точно подобається. Ви характерна, але ви не віддаєте себе повністю йому. Ви щось залишаєте собі. Тут є і харизма, і загадковість, да? І його прям це будоражить і зводить, зводить його з розуму. Ну, дуже гаряча і в той же час.